Хочу повідомити, що у нас в області щороку проводиться конкурс з визначення проєктів, заходів, розроблених інститутами громадянського суспільства та ініціативними групами, для того, щоб відбувалося відповідне фінансування з обласного бюджету. Тобто конкурс проєктів проводиться щорічно з метою створення сприятливих умов для розвитку інститутів громадського суспільства в області, забезпечення прозорості та ефективного використання бюджетних коштів. У конкурсі приймають участь інститути громадянського суспільства, громадянські об'єднання та їх відокремлені підрозділи зі статусом юридичної особи, також ініціативні групи, які складаються не менше ніж з трьох осіб та мають протокол про створення ініціативної групи та протокол про згоду взяти участь у конкурсній пропозиції. Конкурс проводиться у два етапи. На першому етапі конкурсу члени конкурсної комісії індивідуально оцінюють конкурсні пропозиції та відповідність запланованих заходів. Також конкурс, потім після цього конкурсна комісія приймає рішення про участь у другому етапі конкурсу і переходиться до індивідуального захисту відповідних проєктів. До складу конкурсної комісії входять так само представники громадських організацій, об'єднань, ініціативних груп, щоб це не було чисто рішення чиновників. І після цього вони включаються до календарного плану. В цьому році на визначені заходи бюджетом області було передбачено двісті шістдесят шість тисяч. Зокрема, на молодіжну сферу це сімдесят одна тисяча сто дві гривні, на заходи, які спрямовані на національно-патріотичне виховання, сто дев'яносто п'ять тисяч. Граничний обсяг фінансування на кожну окрему ініціативу становить до тридцяти тисяч гривень. В цьому році конкурс проходив у два етапи. Перший етап це був дванадцятого грудня двадцять третього року, другий етап одинадцятого січня двадцять четвертого року. Загалом заявилося більше двадцяти учасників і проєктів, із них було обрано десять. Зокрема, у сфері молодіжної політики перемогу отримали ініціативна група «Академія правильного настрою» з проектом для творчо обдарованої молоді «Лісовий казан». Потім Золотоніська міська молодіжна громадська організація «Центр розвитку молоді», проект «Свідомі вільні», ініціативна група «Творчий поверх», обласний розширений конкурс-семінар молодих літераторів, художників роду «Криниця віща». У сфері національно-патріотичного виховання перемогу отримали ініціативна група «Патріотичний музей АТО ООС», проект інформування молоді щодо російсько-української війни. Також Черкаський обласний осередок Всеукраїнської громадської організації «Сокіл Свобода» із проектом «Квест Мошенський рейд».
Е, Також громадська організація «Поклик Яру» із проектом «Туристичне змагання імені Василя Чучупаки». Відокремлений підрозділ молодіжної організації «Пласт» Національно-скаутської організації в місті Черкасах та Черкаській області «Станиця Черкаси» з проектом «Операція сто тринадцять». Також перемогу отримала ініціативна група «Чорнобаївська филя сто п'ять і п'ять еф ем», конкурс радіорепортажів з історико-культурних місць Лівобережної Черкащини «Дорога додому». Громадська організація «Поклик Яру» із проектом «Вишкіл Відчайдух». І також, е, Черкаський обласний осере-, осередок Всеукраїнської громадської організації «Сокіл Свободи» з квестом від Святослава до Тараса. Всі ці заходи будуть включені до плану управління і будуть реалізовані протягом дві тисячі двадцять четвертого року.